Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, звісно, витриваємо. Витриваємо в пості, в радості, в молитві, в благословіннях, звісно, і в своєму власному наверненні. Важливо витривати в цьому, бо навернення – це є витривалість. Бо такі скачки – то не є навернення. Тут грішу, тут не грішу, а сьогодні згрішу, а сьогодні не згрішу. Вибачте, якщо хтось ще живе такому гріху, як розпуста, не знаю, якісь відносини сексуальні є з кимось, або самим собою, з порнографією відносини, і з такими різними речами, з таким явним гріхом, то про яке благословінство може бути річ? Давайте спочатку вийдемо з гріха не тільки на час посту, а піст – це час, коли щоб ми зрозуміли і вже лишили цей гріх назавжди. Піст дається для того, щоб не короткочасно відмовитись від гріха, а щоб в цей час переосмислити своє життя і відмовитись від цього гріха назавжди. Ну, з таким от натхненням беремо цей піст, а не так, що я в відносинах з хлопчиною, або з чоловіком, або з жінкою, ми не одружені, але на піст ми не займаємось коханням. Ну, що це за піст? То через цей піст треба вийти і вже не повертатися до бредот. Ну і маємо цим жити, маємо жити святістю, наверненням постійним, постійним наверненням. Тож шукаємо вихід, як зробити, щоб уже жити з чоловіком в благословінні, а саме одружитися або вийти заміж. Ну, це так, припустимо, такі речі називаю. Це можуть бути інші речі. Крав, крав <laughs> 40 днів не краду, а потім знову буду красти. Ну, і різні, різні такі, ну, бо це не є іграшки. Не сприймайте це як іграшки. Сьогодні я вислужусь 40 днів попощу, а потім далі буду жити як хочу. Це не іграшки, твоє життя – це не іграшки. А вдруг на 48-й день прийде друге пришестя або твій перший відхід до неба, і все, і ти йдеш до пекла. Ні жодні твоїх 40 днів покут ніяких не спасуть тебе, якщо ти вертаєшся до бредоти знову. Тож, ну, нема сенсу навіть постити, якщо ти хочеш вернутися до якогось смертельного гріха і жити в ньому далі. Ну, це є якось нелогічно. Тут ти постиш, а тут ти знову повертаєшся. Цей піст не дасть тобі якихось бонусів, якихось, ну, зрозуміти це правильно, що це не є вислугуватися, заслужити собі якусь частину Царства Божого, а потім жити як хочеш. Ну, це не так працює.
І сьогодні буде у нас 25 березня 2001 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відкритися молитві. Дітоньки, живете в часі, коли Бог дає вам великі благодаті, а ви не вмієте їх виконати. Ви турбуєтесь про все, а за душу і духовне життя найменше. Пробудіться з тяжкого сну вашої душі та скажіть Богові з усією силою так. Зважтеся на навернення і святість. Я є з вами, дітоньки, і закликаю вас до досконалості вашої душі і усього, що робите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія зразу підтверджує ті слова, про які ми розмовляємо. Каже, дітоньки, живете в часі, коли Бог дає великі благодаті. Це час, власне, і є цього посту, коли є великі благодаті. Цей час Марія завжди називає великих благодатей. Піст. Піст – це не є час відречення або смутку, або якогось страждання. Це є час великих благодатей. І треба приймати цей час як велику благодать. І каже, а ви не вмієте їх використовувати. А ви не вмієте, ви там, ну там м'яска не буду їсти, там не буду щось там це робити, а там не буду, може, матюкатися, але буду красти. <laughs> Або не буду красти, але буду матюкатися. Або буду то робити, або так. Ну, це не іграшки, це не іграшки. Марія каже, повністю. Навчіться використовувати ці благодаті, навчитися. Бо ти не вмієш, каже Марія, використовувати ці благодаті. Ти турбуєшся про все, а за душу і духовне життя найменше. Про все турбуєшся, каже Марія. Ти про все турбуєшся сьогодні про то, про їжу, про гроші, про хату, про транспорт, не знаю, про роботу, про дітей, про чоловіка, про хлопця, про дівчину, про свою репутацію, про свій одяг. Ну, про все турбуєшся, про своє тіло, про своє ще там щось, не знаю в кого що. Але найменше, каже, про духовне життя найменше. Ну, а що духовне життя? Ну, попощу там, ну трошечки там, ну, м'яска не поїм по середах і п'ятницях, або іще там щось не зроблю. Ну, тобто, а потім повернусь до того ж самого. Це, та що там та душа? Та що там, та кого то бентежить взагалі? То тільки так фанатиків якихось бентежить душа, якесь царство Боже, якесь життя вічне. А мені тут що? Мені треба тут іти заробляти, щоб мати телефон новий, мати сукенку нову, шкари якісь нові. Ну і Марія про то каже, що турбуєтесь про всяку, всяку всячину, а тільки не про духовне життя. Про духовне життя найменше. Ну, раз в тиждень схожу, може, на месу, а може і не схожу. Ну, дивлячись, як погода буде, вдруг сонячно буде, або сніг буде падати, то вже й може і не піду. Ну, бо хто його знає.
Пробудіться з тяжкого сну вашої душі, скажіть Богові з усією силою так. Пробудись сьогодні, пробудись сьогодні з тяжкого сну своєї душі і скажи Богові так. Зважся на навернення і святість. Зважся. Це що таке зважся? Це означає зважитися, прийняти рішення і почати боротися. Зважитися. Це не просто не прийде так, що прокинувся вже навернутий. Каже, зважся на навернення і святість. Це треба зважитись, а потім не казати, ай, то що все, ми грішні, ми всі грішні. Це легше всього сказати, що я грішний, найгрішніший над усіх, самий грішний над всіма грішними. А сказати, що ти святий, ну ні, ну а чи будеш ти в Царстві Божому сьогодні? Якщо б зараз помер, був би в Царстві Божому? Ну не знаю, ну може ні, ну може хоч би в чистилище. Всі мріють так в чистилище, типу посерединці цій, так тепленьким. Не хороший, не поганий, але в чистилище може попаду якось. Я ж постив там колись. Ну, <laughs> не попадеш, бо чистилище – це теж позиція раю, і туди попадають вже ті, хто є в стані благодаті, помирають, попадають в чистилище і покутують ті гріхи, які там колись робили, відпокутовують якісь такі справи. Але не ті, хто в тяжкому гріху померли. Вони вже туди піст не допоможе попасти в чистилище, на жаль. Тож треба навернення, треба навертатися, треба зміна життя свого, стилю життя свого. Викорінити гріх і не повертатися до нього більше ніколи. Я є з вами, дітоньки, і закликаю вас до досконалості вашої душі і усього, що робите. Марія каже, закликаю тебе сьогодні до досконалості душі і усього, що ти робиш. І практика. Практика – це навернення. Навернення. В цьому часі посту побачити, що б хотів би ти змінити в своєму житті назавжди. Не тільки в часі якогось посту, а в часі свого життя. Звісно, навертатися і ставати святими. І це є благодать дійсно в цьому часі. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.